Всім привіт! Мене звати Аріна, це перше відео на моєму каналі, каналі, який буде присвячено книжкам. І сьогодні хочу розповісти про книги, які на даному етапі дві тисячі двадцять третього року, на даному етапі прочитаного в дві тисячі двадцять третьому році, стали для мене такими найкращими, найцікавішими книгами, просто повз які я не могла пройти і не розповісти вам про них. Дуже сподіваюся, що це відео стане для вас цікавим. Обов'язково пишіть в коментарях, які вас книги захопили у дві тисячі двадцять третьому році, і чи збігається ваша думка стосовно тих чи інших книг з моєю. А, хочу сказати, що ніякого, в принципі, рейтингу в цьому відео немає, просто почну з класичної літератури, а потім вже перейду до сучасних книг. І розпочну я зі «Звіяних вітром» Маргарет Мітчелл. Якщо б я давала якісь номінації в цьому відео книгам, то ця книга увійшла б до номінації виявилася зовсім не тим, чого я від неї очікувала. Тому що все своє життя я думала, що «Звіяні вітром» – це просто гарна історія кохання на ось цілих два томи, що нам будуть розповідати про те, як Скарлетт і Ретт Батлер зустрілися, як вони покохали одне одного, які вони були щасливі і все тому подібне. Але коли події цієї книги почали розгортатися переді мною, я зрозуміла, що мова тут піде трошки про інше. Так, кохання тут присутнє, воно займає одне з таких най-, найголовніших місць, але сказати, що тільки кохання тут, це зовсім-зовсім неправильно. В центрі сюжету у нас молода <clears throat> дівчина Скарлетт О'Гара. Вона дочка плантатора, тобто в своєму житті вона не знала, не знала якоїсь скрути чи о, як, які, якоїсь потреби в чомусь. Вона живе собі чудове своє веселе життя, оточена друзями, оточена прекрасними вечорами, зустрічами. І сама Маргарет Мітчелл описує Скарлетт як дівчину, яка не відрізнялася <clears throat> якоюсь красою, але завдяки своїй харизмі, вміти подати, вмінню подати себе, вона просто очарувала всіх чоловіків. Але Скарлетт потрібен був лише один хлопець на ім'я Ешлі. В принципі, своє кохання і почуття вона пронесе крізь всю цю історію. І навіть на одному з вечорів, на початку книги, Скарлетт зізнається Ешлі в своїх почуттях, але Ешлі їй взаємністю не відповідає, так як він уже е, пообіцяв одружитися з іншою дівчиною. І, в принципі, це стає такою найбільшою драмою на даному етапі книги для Скарлетт, але зовсім скоро все дуже змінюється, коли приходить громадянська війна у С Ш А, і Скарлетт, як і багато інших людей, опиняються в такій ситуації, коли вони розуміють, що на зміну веселощам, безтурботному життю прийшла скрута, розруха, і люди просто задаються питанням, а що робити далі. І тут потрібно сказати, що Скарлетт є зовсім непростим персонажем, в неї такий досить важкий характер.
Вона така дівчина, яка е, не дуже звертає увагу на суспільну думку. Якщо вона щось собі захотіла, щось побажала, вона це буде робити, і це дуже видно буде в одному з моментів, наскільки вона йде проти якихось е, установ, скажімо так, якихось принципів, моралей. Е, тобто, якщо вона відчуває, що треба зробити так, вона буде робити так. Вона досить така запальна, зухвала в чомусь, і мені здається, що це, в принципі, і допомогло їй а, вижити і а, в таких ось складних умовах, в яких вона опинилася, не а, здаватися і робити все-все-все можливе задля того, щоб хоч якось облаштувати своє життя. І ось, коли вона повертається вже до своєї рідної домівки після певного часу відсутності, це все буде змальовано в книзі, чому вона була відсутня, а вона дає собі слово, що будь-що вона зробить все для того, щоб облаштувати добробут, наскільки це можливо для себе та своїх рідних. І повірте мені, на долю Скарлетт випаде просто стільки, стільки випробувань, стільки всього, що просто я читала і мені, ну, ну, ну просто я в деяких моментах я дуже нею захоплювалася і пишалася тим, що вона робить. Іноді я взагалі не розуміла, що, що взагалі, чому, якою логікою вона керується, але вона це все робила, виходячи з своїх уявлень, з того, як треба чинити. І тут ми розуміємо, що Скарлетт дуже сильна жінка, дуже сильний персонаж, і вона в якийсь <clears throat> момент відчуває дуже сильний зв'язок зі своєю матір'ю, тому що її мати також була такою людиною, коло якої всі якось гуртувалися і хотіли бути кращими, і в них просто не було бажання якось складати руки, скажімо так, і хотілося робити, робити щось. В принципі, така сама ситуація відбувається і зі Скарлетт. Вона так само дає сили і натхнення тим, хто навколо неї. До романтичної лінії в цій книзі, то в житті Скарлетт таких визначних чоловіка було два – це Ешлі та Рет Батлер, повністю просто різні персонажі, як небо і земля, <laughs> чесне слово. Щодо Ешлі, якоїсь прихильності він в мене не дуже викликав. Якщо чесно, то більшість книги він мене просто дратував. Так, я розумію, що він такий моральний, він правильний, він аристократ. Він, на відміну від Скарлетт, ну і Рета Батлера, він не звик якось йти проти суспільства. І якщо він вже пов'язаний якимось обов'язком, то він вже, ну, не може піти якось проти суспільства, проти е, якихось установ, моралей. І саме тому <clears throat> впродовж цієї книги він е, бачить, як Скарлетт намагається розбудити в ньому ці почуття, які в нього були до Скарлетт, але е, Весь цей час він якось дає їй певну надію, він і не відповідає їй взаємністю, але і при цьому не каже їй ні, і саме тому Скарлетт весь час намагається, намагається якось звернути його увагу на себе. І до Ешлі все ж таки дійде це все, але чи буде воно того варте, і чи буде це вчасно, і як взагалі Скарлетт відповість на ці почуття, все це ми дізнаємося вже впродовж розгортання цієї історії, але, ну, не знаю, мені весь час здавалося, що Ешлі просто як якесь теля, куди його поведуть, туди він і піде. Не знаю, ну таке. Щодо Рета Батлера, то тут все ще складніше. Так, характери зі Скарлетт в них були набагато м, такі більш схожі, ніж з Ешлі. Рет Батлер точно так само, як і Скарлетт, такий був зухвалий, запальний і чинив так само, як йому хотілося, не звертаючи особливої уваги на думку суспільства. І через це дуже багато в них було сварок, вони дуже багато одне одному заподіяли шкоди. В них була одна трагедія на двох, що так само погіршило їх відносини. І це такі, знаєте, стосунки, за якими дуже цікаво наблю... спостерігати і читати, а, коли ти ось читаєш книгу, наприклад, чи там дивишся фільм якось зі сторони, але ти розумієш, що у своєму житті ти, ти б ніколи нічого такого не хотів, тому що це були постійні емоційні гойдалки, і просто мені було шкода, що одну, що іншого. Ну, просто стосунки такі <laughs> досить складні, м'яко кажучи. Тож, чим, врешті-решт, це все скінчиться, кого ж обере Скарлетт, і чи обере, і з ким вона буде щаслива, і що взагалі буде відбуватися в її житті, все це ви дізнаєтеся, як вона взагалі зміниться і розкриється як персонаж, а вона розкриється і зміниться, це я вам обіцяю. Все це ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Якщо вже читали, обов'язково пишіть свою думку. Тож, просто всім раджу, книга, книга супер. Наступна книга «Ніч в Лісабоні» Еріх Марія Ремарк. Я до свого сорому у Ремарка читала лише цю книгу в такому більш вже дорослому віці. Колись давно читала його «Тріумфальну арку» і дуже мало чого з неї пам'ятаю. Ця книга розповідає нам про чоловіка, якому дуже потрібно виїхати до США, подалі від нацистського режиму. І е, треба сказати, що Ремарк, він е, був таким автором, який писав про теми, е, які для кожної людини усі віка, усі часи будуть актуальними. Це дружба, кохання, це людська свобода, людська гідність. І ця книга, вона не стала виключенням. І цьому чоловікові дуже потрібно дістатися до США, але він програв всі свої гроші, намагаючи виграти їх, щоб придбати квитки. І він зустрічає такого собі таємничого чоловіка, який представляється йому як Йозеф Шварц. Як ми потім дізнаємося, це ім'я було вигаданим. І Йозеф Шварц пропонує йому квитки безплатно, з єдиною умовою: цей чоловік <clears throat> повинен одну ніч вислухати повністю історію Йозефа Шварца. І спочатку наш герой так досить скептично до цього ставиться, але потім все ж таки погоджується, і вони ось так усю ніч з ресторану до ресторану ходять, і Йозеф розповідає йому свою історію. Історію, сповнену кохання, історію, сповнену відчайдушної боротьби за це кохання і за своє життя, сповнену величезної надії і просто страждань. А наш Йозеф, Йозеф Шварц приїжджає до своєї колишньої дружини, і вони вирішають разом поїхати до Франції. Це були передвоєнні, о, передвоєнні часи, і вони проводять дуже чудовий, чудовий час у Франції разом, але коли приходить війна, їх роз'єднують і вони відправляються по різним таборам. І ось наш герой розповідає про те, що він робить все можливе для того, щоб воз'єднатися зі своєю коханою та врятуватися, виїхати і жити вільно та кохати одне одного. І ця книга, вона розповідає про те, як взагалі ось людина опиняється в таких життєвих обставинах, в яких вона зовсім не повинна. В нашому випадку це Друга світова війна та жахливий нацистський режим, коли просто за будь-яке неправильне слово людину могли просто вбити. А, і ось людина опиняється в таких обставинах, за яких такі, здавалося б, зрозумілі людські почуття, як кохання, як бажання свободи, бажання щастя, вони просто стають на вагу золота і стають тим, через що людина може просто позбутися свого життя. І наш герой, він відчайдушно боровся зі своєю коханою для того, щоб бути разом. Він робив все для цього, все. І тоді, коли вже здавалося, що ось-ось щастя близько, щось відбувалося і просто розбивалися їх надії вщент. І ось ця надія, яка у них була, вона, мабуть, від неї ще якось було складніше е, читати цю історію. Е, треба ще сказати, що брат коханої ось цього Йозефа Шварца, він був офіцером, здається, гестапо, і він весь час їх переслідував, і це ще більше ускладнювало їхнє життя. Тож, не буду багато розповідати про цю історію, боюся щось наспойлерити, скажімо так, але вона хоч зовсім і невеличка, але стільки всього тут просто відбувається, сповнена просто таких емоцій, таких переживань, просто неможливо пройти повз цієї історії. І коли я її вже прогорнула останню сторінку, закінчила цю історію, в мене просто полилися сльози з очей, тому що я почала згадувати, скільки всього наші герої пережили, і скільки всього випало на їх долю, і просто ну, це, це було вражаюче. Тож обов'язково читайте, чи будуть вони разом, як складеться їхня доля, що випаде в їхньому житті, як вони будуть з цим справлятися. Книга просто сто відсотків варта уваги. Наступна книга, яку я прочитала ось зовсім нещодавно, в липні, це новинка від ка ес де в серії «Культ Рід». Я так розумію, що це перевидання, якщо я не помиляюся. Це «Аеропорт Артур Гейлі». Цю книгу я вже досить давно якось собі намітила, ще пам'ятаю, коли вона, я її бачила російською, але, слава Богу, тоді я її не купила, і зараз ось я маю таку гарнесеньку, чудову книгу. До речі, дуже мені подобається ця серія «Культ Рід». Дуже чекаю першого серпня «Мовчання ягнят». Дуже чекаю, прям ця, ця книга одна з таких, які я <clears throat> собі, мабуть, найбільше хочу в свою колекцію читати. Тож, повертаюся до аеропорту. В центрі цієї книги у нас аеропорт, не дивно. Аеропорт в ситуації, надзвичайній ситуації, дуже така серйозна снігова буря, і повністю робота аеропорту затримана, вона сповільнена і дуже ускладнена. І я би сказала, що цю книгу можна так умовно розділити на дві такі сфери. Перша сфера – це саме аеропорт, і тут нам відкриваються такі подробиці, які звичайному пасажиру, мабуть, і невідомі. Те, як працює аеропорт, як відбувається посадка, зліт літаків, як, наприклад, дістається їжа до літака, які відносини у стюардес, наприклад, з пілотами, як, наприклад, деякі пасажири е, мають змогу потрапити до літака без квитка і ще й дістатися до певної точки свого призначення. Розповідалося дуже багато про роботу авіадиспетчерів, наскільки це важка психологічна робота. І знаєте, це все, це якісь такі ось деталі, ну, такі вузько направлені, але це так було подано, настільки цікаво, що мені зовсім не було нудно, не було такого відчуття, що я там зовсім не розумію, що відбувається. І друга сфера – це коли наші персонажі розкриваються зі сторони своєї особистості, свого особистого життя. Тобто нам розповідають про їх характери, хто вони, які в них взаємовідносини з колегами, з сім'ями, які вони особистості, які в них принципи. Тобто, ось, наприклад, головний директор цього аеропорту Мел нам розповідає, що в нього дуже погані відносини з, з його дружиною, просто їхній шлюб тріщить по швах, з дітьми також такі відносини трошки холоднуваті, особливо зі старшою дочкою. Молодша ще має таку прихильність до папи, а старша вже Так як вона підліток, то трошки так холодно до нього ставиться. Нам розповідається про Кіта, брата, рідного брата нашого головного героя, про ситуацію жахливу, яка сталася в його житті якийсь час тому, і вона просто не могла не зробити певний відбиток на його житті, в його серці, і призводить до того рішення, яке він приймає врешті-решт. Нам розповідають про стосунки, про стосунки бортпровідників та пілотів, чи можливі вони, як взагалі це все відбувається. І знаєте, хочу сказати, що ось ці дві сфери, вони, вони доповнюють одна одну, тобто одна не може якось існувати без іншої. І це все вкупі створює дуже таке цікаве сюжетне полотно. Сюжет розгортається так, не, не дуже а, якось напружено, але при цьому кожного ось ти читаєш і якось відчуваєш, що, що зараз, зараз щось буде відбуватися. І в кінці, яка ситуація виникла, я зовсім такого не очікувала. Якось до останнього я уникала цього, думала, що <clears throat> автор якось по-іншому все це зробить, але все ж він е, змалював е, те, що ось було е, змальовано в цій книзі. Е, і читати стало ще цікавіше, ще якось напруженіше. Тож книга просто сто відсотків варта уваги, дуже цікава, і якось з кожною сторінкою я розуміла все більше і більше, наскільки вона мені подобається. Тож дуже радію з того, що ка ес де її видали, і планую читати надалі «Готель». Також дуже-дуже-дуже сподіваюся, що мені сподобається не менше, ніж «Аеропорт». Наступна книга – це вже сучасна авторка, це Крістін Генна та її «Чотири вітри». Крістін Генни я читала ще «Велику глушину». На «Велику глушину» буде відгук в прочитаному в наступному відео. Там просто на «Великій глушині» в мене було стільки емоцій, просто стільки емоцій. Я, ну, я просто в якісь моменти книги відчувала, що я дуже-дуже така стомлена якось емоційно від того всього, що Крістін Генна там змалювала, але то все буде в прочитаному. А зараз в мене «Чотири вітри». Ця книга розповідає про дівчину, яка все життя м- жила, ну, все, все своє певне доросле життя, жила в сім'ї, яка весь час казала їй, що вона якась квола, що вона хвора, їй нічого не давало робити, все, що наша головна героїня Ельза, якщо я не помиляюся, все, що вона робила, це сиділа в своїй кімнаті і просто мріяла про те, що одного дня її життя зміниться, і воно таки змінюється. Сказати, що це було все очікувано, це так, так не можна сказати, але вона опиняється зовсім в іншій сім'ї, в неї з'являється чоловік, Ну і кохання тут якось не дуже було присутнє, на жаль, але Ельзі пощастило, тому що батьки цього чоловіка досить непогано до неї ставилися, і тут вже ніхто не казав, що вона якась квола, що вона немічна і щось таке. І вона потроху-потроху адаптується до цього життя, тут вже треба працювати, не просто там сидіти, тут вже ніхто її не відгороджує від роботи. Ну, а стосунки з, з її сім'єю, вони, ну, не поліпшилися, скажімо так, м'яко кажучи. Але ось одного року приходить така, стається таке явище, як Велика депресія в С Ш А, яка виникла через дуже сильні пилові бурі та посухи, і люди просто не мали змоги вирощувати якийсь врожай, і вони були вимушені тікати зі своїх домівок до більш сприятливих штатів для життя. І ось наша Ельза опиняється в такій, в такій самій ситуації. Там, де вона жила, не було можливості не те, що щось виростити, не було можливості просто вийти на двір, тому що настільки були сильні пилові бурі, що ну, просто не було можливості дихати навіть в домі. І Ельза приймає рішення разом уже зі своїми дітьми їхати до іншого штату, до Каліфорнії, якщо я не помиляюся, в пошуках кращого життя. І ось вона їде просто в нікуди, просто вона не знає, що її очікує. Як і багато людей, вона м- в передчутті того, що в неї буде робота чи якесь кращ, краще життя, але коли, коли, коли вона приїздить, вона зіштовхується з тим, що ніхто нікого не чекає. Роботи дуже мало, платять копійки, і Ельза вона вимушена просто боротися за своє життя як тільки може. І наскільки взагалі цей персонаж трансформується, наскільки взагалі вона стане іншою вже ось наприкінці цієї книги, це просто вражає, чесне слово, просто наскільки вона була ось однією людиною на початку книги, і як вона зміниться вже наприкінці, скільки всього випало на її долю, це просто, ну, не знаю, ще, ще раз повторюю, це вражає, просто вражає. Тож книга мені дуже сподобалась. І, ну, Крістін Генна також така авторка, яка пише на теми, які будуть зрозумілі для кожної людини. Вони такі досить щемкі і не можуть просто залишити нас байдужими. Тож, чотири вітри, Крістін Генна. Наступна книга Ліан Моріарті та її «Велика маленька брехня». Ця книга захопила мене в першу чергу своєю атмосферою. Ось така, знаєте, атмосфера невеличкого містечка, де кожен знає одне одного, але при цьому у кожного є якісь свої скелети в шкафу, скажімо так, свої таємниці, і ніхто, звичайно ж, не хоче ці таємниці комусь показувати, розказувати, і щоб вони виплили на поверхню, скажімо так. В центрі сюжету у нас чотири жінки, три з них вже були знайомі, бо живуть в одному цьому місті, а четверта Джейн приїздить і, в принципі, по цим трьом жінкам не скаже, що в них є якісь проблеми, вони на вигляд щасливі, в них чудове, чудові подружжя, домівки, діти, все супер чудово. Тільки Джейн якось вибивається з цієї компанії, по ній одразу ж видно, що щось в неї в житті трапилося, вона така досить замкнута, нетовариська, але все ж таки їх щось об'єднує, і вони починають спілкуватися. І на початку книги на одному з благодійних вечорів у школі, куди ходять всі діти, відбувається вбивство. Кого вбили, ми не знаємо, одного з запрошених цього вечора. І надалі наступні глави вони нам розповідають про події, які передували цьому вечору і як взагалі це все відбулося. І тут просто в кожній главі цієї книги, наче, знаєте, якийсь моток нитки розкручується, розкручується, розкручується оце все, що відбувається в житті за закритими дверима наших головних героїнь. І здавалося б, книга така для відпустки. Прочитав, добре час провів, але тут настільки багато підіймається таких дуже важливих питань, це і стосунки між підлітками та їх батьками, стосунки між е, колишніми чоловіками та дружинами, це і проблеми булінгу, проблеми е, знущання і проблеми насильства в сім'ї. Е, просто настільки всього багато тут розкрито, і це все було настільки атмосферно, просто я отримувала задоволення від кожної сторінки, від кожної сторінки, наскільки це все розгорталося все більше і більше і більше, і напружувалося, і ти читаєш, і просто не можеш відірватися. Потім я вирішила подивитися серіал за цією книгою, але якось мені не дуже він зайшов. Я трошки по-іншому собі уявляла цю всю атмосферу, тож я якось закинула серіал, але книга просто варта уваги на сто відсотків. Супер. І колись хочу її ще раз перечитати, коли вона в мене з'явиться в паперовому, в паперовому варіанті. Знаю, що у Ліан Моріарті ще у нас видано дві книги «Таємниця мого чоловіка» і «Дев'ять незнайомців», здається, так називається, тож дуже цікаво буде і надалі знайомитися з авторкою. Ну і завершити це відео я хочу книгою українського письменника «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука.
Це перша книга взагалі українського письменника, ну і, зокрема, Макса Кідрука, з якою я познайомилася на той момент. І я дуже рада, що ось саме так пройшло наше знайомство, <clears throat> тому що книга дійсно мене дуже захопила, дуже мені сподобалася. Я читала просто з величезним задоволенням кожну сторінку. Це було дуже динамічно, дуже емоційно. У центрі сюжету у нас тут хлопчик Марк. Він переїздить зі своєю сім'єю до іншого району і вимушений почати ходити в іншу школу. Марк, він такий не дуже товариський, він розумний, він кмітливий, але він такий трошки сором'язливий. І навіть у своїй сім'ї він не дуже близький з батьками, він більше, більш близький до свого дідуся, який дуже багато всьому, всього йому розповідає, бо Марк дуже цікавиться наукою і взагалі звик дуже багато явищ в своєму житті пояснювати саме ось з точки зору науки. І ось одного дня Марк знайомиться з дівчинкою Сонею, яка ходить з ним до однієї школи, і вони, виявляється, живуть в одному будинку. І вона розповідає йому про те, що просто нажавши певні, натиснувши певні кнопки у ліфті в їхньому будинку, можна дістатися до такого собі паралельного світу, де немає людей. І, в принципі, ось, ось, ось. Але є одна така умова: на певному з поверхів не можна обертатися, тобто ти повинен стояти спиною до дверей ліфта і ні в якому разі, щоб не відбувалося, не можна озиратися. Ну і Марк, е, зрозуміло, що він так досить скептично до цього ставиться, але все ж таки вирішує спробувати, який його, який його подив, коли він все ж дістається до цього паралельного світу. А, і чим більше він о, спускається до цього світу, тим більше він його затягує, як і його подругу Соню, тим більше в нього з'являється бажання залишитися в цьому світі назавжди, але дуже багато таємниць приховує цей світ, дуже багато всього там скрито, і наші ось головні герої, вони, чим більше вони в нього занурюються, тим більше вони всього цього дізнаються, і чи залишиться в нього все ще таке бажання залишитися в цьому світі, і взагалі, чи можливо, якщо ти вже одного разу потрапив до такого світу, просто потім забути про все це і жити собі далі, чи все ж таки світ тебе не відпустить. І хочу сказати, що просто фінал цієї книги, я до сих пір, коли його згадую, в мене просто мурахи по шкірі, наскільки це просто було вау, ну серйозно, просто, ну, я читала, і просто у мене були очі отакі на все лице, наскільки я була вражена взагалі. І Макса Кідрука я читала ще його книгу «Доки світло не згасне назавжди», і я сама того не знала, але ці дві книги, вони пов'язані. Вони не є продовженням, вони самостійні обидві, але вони, я би сказала, доповнюють одна одну, і я взагалі цього не очікувала, але все ж таки я б радила Почати з «Не озирайся і мовчи». Якось, ну, мені здається, це буде більш доцільно. Ось, але це, в принципі, вибір кожного свій. Тож книга просто сто відсотків варта уваги, і я ще раз наголошую, що дуже рада, що саме так відбулося наше знайомство з автором і взагалі сучасною українською літературою. Тож, ось такий в мене був сьогодні список. Обов'язково діліться в коментарях, що з цього ви читали і чи збігається ваша думка з моєю думкою. Побачимось в наступному відео, воно буде з прочитаними. Дуже сподіваюся, що це відео стало для вас цікавим. Не судіть строго, це моє перше відео, дуже намагалася якось зробити це все лаконічніше, коротше. Тож, побачимось і всім па-па!